Ти приходиш до мене у тихому віянні вітру, і єство все моє наповняється Духом Святим. Водночас можу плакати я і радіти, і до тебе у щирій молитві нести. Ти приходиш, і враз серце стає любов'ю багате, і немов у посудину щедро вливаєш свій дар. І здається тоді, я могла б увесь світ обійняти, всіх прощати й любити, як ти в своїм слові сказав. Ти втішаєш, Господь, у скорботах і переживаннях, так як батько ведеш крізь спокуси у небо святе. Часом важко буває прийняти твоє покарання, але цим ти свідкуєш, що любиш безмірно мене. Ти приходиш, мій Боже, та часом не так все буває, у щоденних турботах зникає твій образ святий. І коли я за тілом живу, дух в мені знемагає, і тоді хрест щоденний буває так тяжко нести. Коли довго, Господь, я не маю з тобою єднання, ти приходиш у бурях життєвих, палючім вогні, і, відчувши твій дотик, до тебе біжу з покаянням. О, як добре, Господь, що приймаєш в обійми свої, а з обіймів твоїх вже ніхто не спроможний забрати, бо за душу мою ти велику ціну заплатив. Поможи, мій Господь, завжди в тобі пробувати і бути вдячній за те, що провини мої ти простив. Ти приходь, Боже мій, я чекаю тієї хвилини, коли Дух Твій святий наповнятиме душу мою і почує твій голос. Не бійсь, я з тобою, дитино, крізь спокуси життєві у небо тебе доведу. О, як легко тоді знову йти по стежинці вузенькій, коли навіть спіткнусь, ти з любов'ю мене підіймеш. Хай вуста не мовчать, і співає для тебе серденько, і чекає душа, коли царство до себе візьмеш. Амінь.